Бачите, як розбирається зброя, інтерактивний тир, ну і трішки далі є авіашкола, але вона не просто авіа, вона знаходиться поруч ангарів біля літаків.
Доброго дня, мене звуть Шашликова Катерина, я молодший лейтенант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Від імені командування та всього особового складу вітаємо коломиян та гостей міста з Днем Незалежності. Сьогодні ми маємо унікальну можливість зустрітися на United Fest. Це організований захід спільними зусиллями військових міської адміністрації, волонтерів, а також культурного сектору з метою збирання коштів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а саме для дронів, для того, щоб хороших русських стало ще більше. Ми зараз знаходимося на локації 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Тут є фрагменти виставки порталу війну на лінії вогню. Сьогодні відкриття відбулось о 12-й годині, і зараз ви маєте унікальну можливість спробувати дрифтувати на території Коломийського летовища. О 5-й годині вечора, о 17:00 відбудеться благодійний аукціон, де можна буде придбати унікальні трофеї, розписані вручну. Це дуже цінні трофеї для нашої бригади, собі на пам'ять в цей пам'ятний день, День Незалежності, от, і допомогти Збройним силам України до спільної перемоги дійти. Слава Україні! Героям слава! Зараз ви бачите перед собою речі російських окупантів, які приходили на нашу землю. Це саме речі з київського напрямку, тому що 10-та окрема гірсько-штурмова бригада захищала Малинський напрямок. Це, власне, їхні речі, документи, фотографії, навіть гроші, є і страховка, все, що завгодно, навіть дипломи. Он зараз перед собою ви бачите газету 22-го року, але таке враження, що цій газеті років, ну, як мінімум 50-70, Радянський Союз в рілі.
Взагалі концертні програми.
Фото зафіксований один із перших наших російських полонених, яких взяла наша бригада. Це ще червень 22-го року.
Це обстріл фосфорними снарядами позицій 108-го гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Бачите, 10 червня 2022 року зафіксовано. Захистив телефон нашого військовослужбовця від загибелі. Ось можна так взяти, показати. Ось книга Дмитро Вербич «Точка неповернення». Ось сучасні реалії нашого життя. Ось це реальна книга фактично з бою. Цей експонат заслуговує уваги окремої. Це наші військовослужбовці, реально бойові-бойові, які отримали право пройти реабілітацію в Єгипті, побачили на флагштоку російський прапор, ну і їх нічого не стримало піти і зірвати його і привезти нам як трофей в бригаду. В цивілізованих країнах російського прапору, мабуть, не варто висіти.
Це точно. Сьогодні в першу чергу хочу подякувати військовим нашим, які на передовій захищають нас, а всіх коломиян привітати з Днем нашої незалежності. І в такий день, як ніколи, ми маємо об'єднуватися і допомагати нашим військовим, щоб наблизити нашу перемогу. Хочу подякувати основним партнерам нашого заходу: це Стефайно, Файнобут, Пшепап, MBA Group і Раківчицькі ковбаси за підтримку, постійну допомогу в таких заходах, бо кожний захід, який ми робимо, це 100% донат на FPV для наших військових. Разом до перемоги! Слава Україні!
Всім доброго дня. Перш за все, я хочу розпочати свою розмову з подяки. Я хочу подякувати всім військовим, всім захисницям, які нам дають можливість влаштовувати ось такий фестиваль благодійний, який ми зараз і влаштовуємо. Всім партнерам, владі, людям, які прийшли і роблять свій донат, тому що це дуже потрібно. І хочу привітати всіх з Днем Незалежності. Неймовірна дата, 33 роки. І в даний період час ми пишемо дуже важку нашу історію, незалежну історію. І всіх нас є надія, що скоро все це закінчиться і буде перемога за нами. З цим великим святом і всім, хто прийшли, дуже вам дякуємо. З Днем Незалежності.
Цей вказівник і просто відкрив. Потім взяв. Я пам'ятаю, що цей вказівник не повинен дивитися назовні.
Так, добрий день, мене звуть Лутюк Максим, я санітарний інструктор 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Служу в бригаді майже з початку широкомасштабного вторгнення і займаємося евакуацією, на даний момент займаємося евакуацією поранених з поля бою, доставкою, стабілізацією їхнього стану та доставкою їх на стабілізаційний пункт. І вже відбуваються подальші етапи евакуації. На наших етапах ми намагаємось надати максимально комплексну допомогу, тобто і зупинка масивних кровотеч, і відновлення кровообігу, тобто і додатково даємо ми ще препарати крові, якщо необхідно. От, ну, власне, все, що можливо, ми намагаємося робити.
Чи важко навчати людей?
Чи важко навчати людей? Та ні, зараз така обстановка в країні, що люди самі вже розуміють, що це необхідно робити, необхідно знати. І ці знання не бувають лишніми, вони не будуть лишніми у нас в невійськових умовах, тому що різне буває, ракети у нас падають, у нас бувають дорожньо-транспортні пригоди. Тому ці знання завжди будуть корисні, їх не важко буде носити за плечима. Хай краще не знадобляться. Не важко. Люди хочуть знати, і ми намагаємося максимально бути близькими до людей і давати цю всю інформацію.
Ну, перш за все, хочеться привітати всіх нас, всіх коломиян з сьогоднішнім великим днем, Днем Незалежності України. Побажати нам усім дійсно бути незалежною, сильною, міцною, самостійною державою, пошвидше перемогти наших ворогів. І хочеться сказати, що приємно сьогодні бути тут, приємно, що Файнобуд може бути частиною такого крутого масштабного дійства, яке сьогодні відбувається в місті Коломия. І хочеться, звичайно, подякувати всім, хто долучився сьогодні до такого дійства, до такого свята. І я знаю, військові наші багато доклались до організації цього мероприємства, Коломийській міській адміністрації, які так само багато зробили для сьогоднішнього свята, всім меценатам, спонсорам, всім людям, які сьогодні донатять. Я думаю, що незважаючи на такий непростий час, в який ми живемо, все одно дуже важливо, щоб такі мероприємства відбувались, тому що для людей це є можливість все-таки трошки відпочити, розслабитись, Переключитися на якийсь позитив, тому що живемо насправді в нелегкий, важкий час, в час переживань, постійних стресів, страждань, болю. І напевно, що такі мероприємства, вони просто необхідні для людей. Тому всіх ще раз святом, всім нам перемоги і слава Україні!